Сьогодні в так званий День Росії хороших русських, яких привезли з російсько-української війни, стало 1 мільйон. Перетнули в цю позначку. Росія втратила на війні 1 мільйон, хотів сказати людей, але 1 мільйон втратила. Що це означає для Росії і чи взагалі щось значить?
Ну, давайте говорити відверто, я вже читав російські пабліки, нас 140 мільйонів, ми все одно побідім. Десь так приблизно виглядають їхні цифри. Ціна людського життя для росіян нічого не варта. І, в принципі, м'ясні штурми і все інше, що вони робили на протязі цих років, то є тому підтвердження. Що означає ця цифра в контексті озвученої перед всім світом? Вона говорить про те, що людожерський характер режиму Путіна, в принципі, не змінюється. Що це означає для нас? Ну, для нас це якийсь, знаєте, такий знаковий Рубікон, до якого ми йшли. Ми йшли 3 роки до цього Рубікону, ну і дійшли. А далі що? А далі нам далі треба продовжувати це все робити, все те саме і набагато більше. Чому? Тому що давайте все-таки не забувати, що Путін не кричав «Вставай, страна огромная, на смертний бой». Да? От як він крикне, тоді вже буде, як то кажуть, зовсім інша історія. Тому нам потрібно максимально вибити всю ту нечисть, яка зараз знаходиться на території України разом з її залізячем. Тоді, можливо, будемо мати передишку на декілька років до наступного вторгнення. Все, більше я не можу прокоментувати цю цифру нічим, окрім титанічної роботи моїх побратимів і посестер. Щиро подяку тим, хто продовжує доробляти ту роботу, яку я вже, на жаль, там не встиг доробити. Але ну, ми були першими, нас замінили достойні, і все буде Україна. Дуже коротко.
З початком Великої війни, я пам'ятаю, багато було дискусій і розмов про те, що прогнозів, чи багато, чи є там межа, за яку Володимир Путін не перейде в цій війні, тобто ціна війни, ціна втрат з його боку. Говорили там про 50 тисяч, про 100 тисяч, але ми бачимо, що він не зупиняється. На вашу думку, чи є от для нього якась межа, після якої він скаже, що все, ми йдемо з України, тому що це дуже дорого для Росії, і в тому числі в людському ресурсі?
Дивіться, для Путіна є питання особистих ціни, особистої ціни. Людський ресурс для нього – це не особиста ціна. Особиста ціна для нього – це його гроші, особиста ціна для нього – це його діти, особиста ціна для нього – це його близькі. Це є особиста ціна. Але найбільше Путін цінує власну шкуру. Все. Нічого іншого на нього повпливати не може. Ну, давайте говорити відверто. Його діти, його там близькі, вони ж росли, жили всі повз його увагу, без нього.
Він займався чим? Він займався великим створенням держави Росія, там, відновленням Совєтського Союзу, будь-чим, але все це йшло на тлі вбивства сотень тисяч і мільйонів людей. Скільки ми знаємо закатованих, скільки ми знаємо, що завжди було в історії Росії, тому, ще раз наголошую, для Путіна це лише особисте цінності, які він є. Це сам Путін. Для Путіна самим цінним є сам Путін. Все, крапка. Тому не варто очікувати, що там після 10-го мільйона здохших росіян він зупиниться там, чи 20 мільйонів. Слухайте, це країна, яка пожирала народи, в тому числі і свій власний. Згадайте сталінські репресії, згадайте м'ясорубки, м'ясні штурми, які були в часи там Другої світової війни і так далі, тобто чи Першої, та неважливо. Тобто для них ціна людського життя – це копійки. Знаєте, я вам скажу, дослідники Путіна пригадують, я спілкувався з одним із таких, хто дуже ретельно досліджував взагалі біографію Путіна. Путіна така є поговорка така, вона звучить приблизно «жизнь така штука». Вони життя міряють штуками, розумієте? Оце є путінська поговорка. «Жизнь така штука». Все. Крапка.
Путін піде на Одесу. Про це президент Зеленський заявив 11 червня на саміті Україна, Південно-Східна Європа. Він озвучив ці плани, каже про те, що через Одесу росіяни хочуть піти на Молдову та Румунію. Водночас, коментуючи новий наступ росіян, президент заявив, що вони на полі бою, м'яко кажучи, не такі вже й успішні, та наголосив, що твердження про нібито перемогу Росії у війні проти України є російським наративом. Путін відчуває, що його економіка зараз страждає, сказав Зеленський, але він хоче виграти більше часу, перш ніж будуть запроваджені жорсткі санкції, бо він може протриматись деякий час. Як ви, пане Ігоре, прогнозуєте, чи як ви бачите, чи може Росія, чи має можливості піти на Одесу і у який спосіб?
Зараз я спробую сказати дуже культурно. Путін піде на три букви, далі добавлять самі глядачі. От. Що стосується можливостей, що стосується бажань, ну то звичайно в них є бажання. В них є бажання Одеса, в них є бажання відрізання України від Чорного моря, в них є бажання дійти до Придністров'я, щоб потім кошмарити Молдову, Румунію і всі інші країни. Тобто наблизити кордони Росії до кордонів країн НАТО. Багато хто це розуміє, оцінює як реалістичний сценарій. На даний момент, якщо, звичайно, буде виконані команди, які давались на початку повномасштабного вторгнення, умовно кажучи, підірвати Варварівський міст і обрізати всю логістику для оборони Миколаєва, якщо будуть виконуватися інші недолугі команди, які політики давали на кшталт попідривати мости через Дніпро, пригадуємо, у нас же ж флешка нормальна, ми ж пам'ятаємо, які розповсюджувалися заяви.
Тобто, де не треба було щось підривати, давалися команди навпаки це зробити і тим самим зрадити Східну Україну. То якщо хтось з військових виконує таку вказівку вищого політичного керівництва країни, які на момент повномасштабного вторгнення звучали, як кажуть, в різних місцях, то, звичайно, Путін може піти на Одесу. Але давайте будемо реалістами. Ну, де сьогодні Чорноморський флот? Ну, загнали за Можайські хмари. Де їхні большие десантні кораблі? Ну, половина, якщо я не помиляюся, на дні самого Чорного моря. Тому, щоб йти, ви розумієте, територія не може вважатися захопленою, поки там немає твоєї піхоти. Ну, ви собі уявляєте, Путін піде на Одесу. Я взагалі не можу зрозуміти позицію Зеленського, який почав говорити про Одесу, забувши, що 20 кілометрів до Сум і 19, якщо не помиляюся, до Запоріжжя. Це відволікання уваги чиєї? Для того, щоби що? Ну, десь так я дивлюся на заяви Зеленського останнім часом. Взагалі в нього щось з відосиками, напевно, почалася якась криза жанру. Що стосується санкційної політики і так далі. Ну, санкційна політика, вона прив'язана до цієї війни. Ну, звичайно, да? Тобто почалась вона ще в 2014 році і так далі. Для нас, ми хочемо великих швидких санкцій вже. Бо для нас це поняття виживання. Чим швидші і більші санкції, тим менше сили в росіян, тим краще у нас шанси вижити. А давайте подивимося, а що це означає для європейських партнерів? Розрив логістичних ланцюжків і так далі. Давайте пригадаємо глобалістику і те все, що відбувалося в світі до цієї війни, великої війни. Так от, для них це що означає? Поступово, поступово замінювати ринки збуту, замінювати ринки постачань, замінювати логістику. Бо якщо вони будуть робити швидко і багато, то в них зовсім інший пріоритет. В нас вижити, нам треба багато швидких санкцій, а в них переналаштуватися. Пріоритети європейських західних партнерів не такі, як наші. Причому переналаштуватися так, щоб не втратити електоральні вподобання власного населення і власного бізнесу. У нас різні цілі. Тому, звичайно, швидко і багато не вийде. Ми це повинні розуміти і думати, що ми будемо робити далі. Якщо говорити ще в контексті тих заяв Зеленського, де він почав розповідати, що санкції прив'язані до призиву, до мобілізації 18-річних, ну, це дуже довга історія, я в себе на каналі про це розповідав, але коротко. Не прив'язані санкції до 18-річних. Теза про 18-річних на війну – це якраз таки виправдання тотальної, провальної зовнішньої політики Єрмака і Ко.
От вони намагаються оцей провал заховати за спасінням дітей, яким 18 років, і вийшов Зеленський і сказав: ні-ні-ні, я цього не допущу, і всі так це коментують. Я хочу пригадати глядачам вашого каналу. У 23-му році звучали тези, що армія вимагає 500 тисяч мобілізації, але я цього не буду робити, бо мені військові не дали мотивації ніякої, що то треба так багато. Тепер беремо дуже просто, беремо калькулятор і останні відкриті новини. Україна мобілізовує десь в межах 30 тисяч. Ну от беремо 30 тисяч і множимо умовно на півтора року з моменту отих заяв Зеленського. Що вийде? Ми вже 600 мобілізували? Чи 500? Ми вже це все зробили, розтягнувши це в часі. А тепер давайте поговоримо, а якби ми це зробили би тоді, коли про це говорив Залужний, то чи сиділо би сьогодні в окопі 10 бійців замість 100? І чи був би сьогодні там фронт, де він сьогодні є? І чи наскільки успішніше ми змогли би відбивати російські атаки, якби воювали би не виснаженими бійцями, які пішли на війну ще в 2014 році, ну хтось там в 22-му. Вони виснажуються і закінчуються. І оця от недолуга політика Зеленського якраз саме в цьому ключі до чого призвела? Так вона і призвела до бусифікації, бо вбили мотивувальну частину населення битися або здохнути.
Дякую, пане Ігоре. Ну і дискусія дуже велика і точиться, і коментарів дуже багато з'являється упродовж останніх кількох тижнів в Європі щодо можливого наступу росіян на країни Північно-Атлантичного альянсу. Називаються різні терміни, говорять про різні варіанти. Глава Пентагону Піт Гегсет ухилився від відповіді на питання, чи зупиниться Путін на Україні. А голова Об'єднаного комітету начштабів генерал Кейн відповів щодо цього: «Я так не думаю». Вже згаданий мною Піт Гегсет обмежився лише фразою «побачимо». До того ж він визнав, що Росія є агресором, але й назвати Україну жертвою міністр відмовився. Спецпредставник президента Сполучених Штатів Америки з питань України Кіт Келлог під час форуму німецького фонду Маршала розповів, яким може бути завершення російської агресії проти України. Послухаємо, що він сказав.
That's what we want to get to, is comprehensive ceasefire. We call it ceasefire in place.
Те, чого ми хочемо досягти, це всеохоплююче припинення вогню.
Ceasefire in place means the ground you are physically on, that is the ground that is yours now.
Ми називаємо це припиненням вогню на місці, тобто на землі, на якій ви фізично перебуваєте.
You occupy that. And that's okay.
Це означає, що земля, на якій ви знаходитеся фізично, є вашою або ви її окуповуєте.
Does this mean de jure or de facto? By law, or just by the simple fact that you're physically on the ground, and that your soldiers are there holding that ground.
Де юре і де-факто це означає, що ви юридично визнаєте простий факт, що ви фізично перебуваєте на цій землі і що ваші солдати утримують там позиції.
And then we want to get to that. We want to get to the return of the children, the prisoners that are out there, and made a sustainable ceasefire long term, sustainable not only for the Ukrainians, but for Europe as well.
Тоді ми зможемо говорити далі про повернення дітей та військовополонених і про довгострокове припинення вогню, що є важливим для України і для Європи також.
And then try to get the Russians back into what I would call the League of Proper Nations.
А потім спробувати повернути росіян до того, що я б назвав Лігою націй, щоб усі працювали разом.
So everybody's kind of working together, and we're all, you know, there's a level of, you kind of balance.
Як, пане Ігоре, американський спецпредставник планує переконати Путіна?
Ну, десь приблизно так само, як Трамп. Тобто провал цієї якраз історії полягає в тому, що на сьогоднішній день Америка, ну, фактично думає, яким чином відпригнути від цієї всієї історії. Що значить визначити де юре, а потім пойти і повернути росіян в Лігу націй? Тобто на де? По лінії розмежування? А не хотів би він повернути спочатку росіян на міжнародно визнані кордони? Бо перед тим, як сідати за стіл переговорів з людожером, хтось надіється, що людожер буде дивитися на вас як на особу. Ні, він буде дивитися на вас як на їжу.
Serious negotiation.
Так от, сідаючи за стіл переговорів з Путіним, треба мати розуміння, що Путін – це людожер, і він буде дивитися на всіх переговірників як на їжу, особливо, якщо це стосується країн Балтії, якщо це стосується тої ж самої Польщі чи тої ж самої Молдови, ну я вже не кажу за Україну. Що сказав Трамп? Почнемо з того, людина, яку в даний момент, ну, керівник найбільшої країни світу. Я дуже розчарований Росією, але я також розчарований Україною, бо вважаю, що можна було досягти домовленостей. Перепрошую, то ти ж розповідав, що ти ж це зробиш за 24 години, потім за 100 днів, потім за слідуючих 100 днів після перших 100 днів. Окрім бла-бла-бла, в цій історії нічого не буде. Бо Путін, як сказала дочка Кіта Келлога, не хоче миру. Тобто дочка оцього поважного генерала сказала все своїми словами. Я розумію, що Кіт Келлог зв'язаний умовами дипломатичних реверансів, дипломатичних фраз і так далі. Але людожер за столом на вас дивиться як на їжу. Оце потрібно всім зрозуміти. Що стосується фіксації лінії фронту і так далі. Ну ми ж розуміємо, що в нас немає сил доповзти до кордону 91-го року. Я вже навіть не буду казати чому. Не будемо повторюватися про зелену команду і її вміле в лапках військово-політичне керівництво на чолі з їхнім РНБО. Так, з тим самим РНБО, яке 23 лютого 22 року не ввело воєнний стан, для того, щоб війська могли розгорнутися і як мінімум тримати оборону. Але сьогодні ми говоримо про що? Чи є можливість це зробити в контексті перемир'я? Нема. От від слова зовсім.
От поки американці будуть бавитися в слова мир і так далі, мир любою ціною, це все звучить як капітуляція України. Вони хочуть, щоб Україна капітулювала. Ті всі, хто говорять, що треба якось там де юре щось там визнати, це один із елементів цієї капітуляції. Бо людожер, коли він з'їв одного, він починає жерти другого. Що стосується тез по можливостям Росії десь там нападати на країни НАТО. Кая Каллас в свій час давала дуже цікаву таку інформацію, своє відношення до цієї інформації в тому числі. Справа в тому, що по стандартам НАТО десь на 45-й день після вторгнення, ймовірного вторгнення на одну із країн, вони десь на 45-й день почнуть там розгортати війська, і відсіч має йти десь на 180-й день, тобто десь приблизно за півроку. І Кая Каллас, коментуючи ці нормативи НАТО, вона просто зважувала на факти, які були історично вже зафіксовані. А саме, що зробили росіяни в Бучі за місяць? То собі тільки можна уявити, що вони зроблять в країнах Балтії за півроку. І це вже ж було. Росіяни вже ж туди приходили. Вони це добре пам'ятають. Країни Балтії дуже добре це пам'ятають, тому вони є дуже хорошими адвокатами України. Щодо можливості росіян взагалі. Ми половину їхньої фактично армії вже утилізували. Ну, в них там 2 мільйона армії, ну вже от мільйона нема. Це я зараз, я розумію, що вони нову набирають і так далі. Але якщо подивитися, а кого утилізувала Україна? Ну, як мінімум, в перші місяці повномасштабного вторгнення ми утилізували і винищили, фактично вичистили найбільш вмотивованих, навчених, контрактних, кадрових військовослужбовців Збройних сил Російської Федерації. Крапка. Чи є в них сьогодні така кількість вмотивованих, контрактних, ну і далі по тексту? Ні, такої кількості нема. Але контрактників в них є дуже багато. І вони можуть ще мати. Чому? А хтось сказав, що в росіян кінчилися гроші, вони більш не можуть брати людей на контракт? Можуть. На сьогоднішній день ціни досягали десь приблизно до 50 тисяч доларів при підписанні контракту. Ну, була така інформація в відкритих джерелах. Ну, тобто ви собі уявляєте, якими цифрами оперують росіяни. Так от, в цій всій історії ми можемо лише поставити крапку, вірніше, три крапки. На що в росіян є сили, на що в них нема. І ми можемо побачити, що якщо західний світ буде готуватися відбивати російські ракети над Варшавою чи над Берліном, ну то це відбудеться. Їм прийдеться це робити. Ну є другий варіант. Дати Україні все, що потрібно, щоб ми до кінця добили ту нечисть. Тоді буде другий варіант. Тоді їм не прийдеться відновлювати Варшаву чи Берлін, а прийдеться відновлювати лише наші міста, які і так потерпають від російських атак. Ну, десь так. Тобто відкупитися грошима від Путіна не вийде.
А допомогти Україні перемогти Путіна може вийти. І мені, знаєте, якесь дежавю. Вони готуються збивати ракети над Варшавою замість того, щоб допомогти нам знищити пускові установки в Москві. Ну, це такий просто риторичний вислів, але я думаю, що глядачі розумні це розуміють.
Пане Ігоре, на сам кінець нашої розмови про кадрові перестановки, які відбулися в Збройних силах України. Колишній командувач сухопутних військ Драпатий заявив про завершення роботи на посаді та оцінив ситуацію в командуванні Збройних сил України. Командування сухопутних військ на момент мого призначення перебувало в стані управлінської стагнації. Атмосфера страху, відсутність ініціативи, закритість до зворотнього зв'язку, байдужість до проблем особового складу, фасадна дисципліна, глибокий розрив між штабом і підрозділом. Духу розвитку в командуванні не було і близько. Ми знаємо, що Драпатий подав рапорт про те, що він піде з цієї посади після того, як сталася трагедія на одному із полігонів, які обстріляли росіяни. Водночас, в цей же момент новим командувачем сил безпілотних систем Збройних сил України став Бровді Роберт Мадяр. Ну і ще низка було різних кадрових призначень. Ви як оцінюєте ці всі кадрові перестановки і те, про що говорить Драпатий, про те, що на момент його призначення була управлінська стагнація в сухопутних військах?
Ну, давайте так, <laughs> мухи до мух, котлети до котлет. Заява Драпатого, заява про відставку, підстава. Підстава те, що Довбень на одному з виділених участків не виконав прямий наказ Драпатого. Драпатий поступив як офіцер, написав рапорт про відставку і дав зрозуміти, через що. Що стосується тез Драпатого про сухопутку, а що тут не так? Це вирок Сирському. А хто керував до того всього сухопуткою і хто після того став головкомом? Ну це ж про сухопутку, ми ж зараз говоримо про командування сухопутних військ, це вирок кому? Ця теза ляже колись в обвинувачення щодо розвалу системи управління на вищому ешелонах командування. А я по-другому це не можу розцінити. Ну я це читаю як юрист. Поки що читаю як юрист. Що стосується інших кадрових перестановок. Сухаревський теж зробив пост з цього приводу, що в нього не співпадає бачення з тим, як це бачив Сирський. Ну, я трошки більше знаю, просто не маю права всього розповідати, бо це не є моя, скажімо так, мною незалежно здобута інформація, бо є певні стосунки, є друзі, є побратими. Сухаревського знаю з 2014 року, ми з ним в одному окопчику під Луганським аеропортом жили. Тому Вадима знаю, довіряю і так далі. Але інша фраза його пов'язана була з тим, що бачення майбутнього розвитку безпілотних систем в Україні в нього не співпадає з Сирським.
Ну, це так, я перефразував цю тезу, але так, щоб було зрозуміло. Отже, є своє бачення, є інше бачення. Вадим зайняв іншу посаду, яку йому дали, він військовий кадровий, буде робити те, що може там, де він є. Як би то не виглядало, там для когось дико. Що стосується бачення того самого Мадяра, можливо, воно більш співпадає з якимись новими тенденціями. Я не знаю, тут я не буду розбиратися, тому що і один, і другий воїни, і тут мені, знаєте, ну, розбиратися. Тут же питання не управлінської кризи, а тут питання, можливо, різнобачення в майбутньому цієї структури військ. Але те, що ми пригадуємо дуже добре, а кого Сухаревському пхали в заступники? І, можливо, вже глядачі забулися, ну, але, скажімо так, ми збивали ту кандидатуру за його проросійські зв'язки в минулому. Це я так дуже м'яко сказав. То якщо ти приходиш на посаду формувати якусь структуру, то ти маєш приходити з командою. Чи дали Сухаревському завести свою команду? Можливо, в його команді і був би той же самий Мадяр. Ну, наприклад, бо вони один одного теж дуже добре знають. Розумієте? Тому, якщо не дали, обрізали по рукам і ногам, то, звичайно, і показати відповідно очікуваний результат теж буде важко. Правда? Правда. Ну, якщо зараз є, змінилася тенденція і погляди у командування, то вони зробили ці перестановки, як я кажу, від перестановки воїнів результативність не зміниться. Набагато гірше, коли кадрові призначення відбуваються по принципу лояльності, по принципу преданості і лизоблюдства в армії. Оце є проблема. І, до речі, тези Драпатого якраз і підтверджують цей факт. То кого перед тим поназначав туди Сирський своїх преємників, своїх заступників чи кого? Ну він же ж їх призначав. По якому принципу? А Драпатого, звичайно, підняли по службовій кар'єрі, тому що треба було рятувати вже фронт. А в Драпатого є довіра серед військових щодо його методів управління бойовими операціями і фронтом. Того його як пожежну машину призначили. Ну, я вже так, вибачте, при всій повазі до пана генерала. Але ви знаєте, я ще раз кажу, в нас же структура оборони полягає в чому? Вона ж полягає в дуже багатьох речах. Ми нещодавно були свідками скандалу в Національній гвардії. Я піднімав цю хвилю, коли Національна гвардія Сумщини, одна із військових частин, почала закупляти на 30 з чимось мільйонів щити для розгону демонстрацій. На Сумщині, підрозділ Нацгвардії. Скажіть, будь ласка, а це не та сама Нацгвардія, якою керує Герой України в минулому? А що ж сталося останнім часом з відповідними людьми на відповідних табуретках? Тобто, виходить, що місце сидіння починає, ну, скажімо так, формувати світогляд людини. І якщо світогляд людини помінявся, значить треба міняти людину. Таке теж є, але чомусь командуючий Нацгвардії залишився при посаді попри цей скандал. І ми таких скандалів знаємо дуже багато. Значить, щось міняється в цій країні, але не в ту сторону. Тому з однієї сторони ми маємо бойовий кадровий потенціал бойових офіцерів, а з другої сторони ми дивимося, як люди на табуретках міняють свої життєві плани.